Співайте із радістю праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем. Бо щире Господнє є слово, і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милости повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мовби до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він, і сталось, наказав, і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стояти, думки його серця на вічні віки. Блажений то люд, що Богом у нього Господь, блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю. Хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти, і щоб за часу голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе.